Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні у нас в гостях Софія Проців, випускниця курсу Full Stack Online. Розкаже нам про свій досвід в ІТ. Софія, привіт!
Всім привіт!
Софія, розкажи, будь ласка, про себе.
Я зараз працюю як ментор та як викладач у компанії GoIT на блоці JavaScript, а також донедавна я працювала як frontend developer у компанії Remote Helpers близько року, але зараз я звільнилася і в активному пошуку нової кращої роботи, яка відповідає уже моєму теперішньому досвіду, знанням і так далі.
А якщо не секрет, чому звільнилася?
Звільнилась, тому що я почала відчувати, що я вже виросла з цієї компанії, з цієї позиції, і зараз я хочу вже пробуватися на позиції middle або на junior plus.
Софія, скажи, будь ласка, що стало поштовхом до переходу в IT-сферу?
В IT-сфері я з дитинства, зі школи, тому це для мене було не новинкою, тим більше, що я цікавилася розробкою і до цього.
Добре, а чому вирішила все ж таки йти на курси, адже в тебе була певна база, чому не самостійно вирішила навчатися?
Самостійно пробувала, але мої спроби були безуспішними, тому що я не могла себе дисциплінувати, і мені було дуже важко структурувати інформацію, яку я отримую з інтернету. Тому я коли писала код, я його писала-писала, безграмотно, несемантично, але мені подобалося, що в мене щось виходить, і я вирішила, що якщо мені це подобається, мені потрібно структурувати свої знання, і мої знайомі всі якимось чином були зв'язані з IT, і по рекомендаціях я потрапила саме до вас в GoIT.
Софія, очікування реальність стосовно курсу?
Я очікувала отримати знання по React, React Native, нода мене також цікавила. От, все решта, я, в принципі, його знала, але структурованих знань, знову ж таки, не було. Тому, в принципі, я отримала все те, що я очікувала, навіть більше, тому що це назавжди залишається зі мною, мій курс після закінчення, і це дуже допомагає потім згадувати матеріал, переглядати його ще раз, готуватися до співбесід. От, це дуже класно.
Оскільки у тебе був досвід, чи допомогло це тобі при пошуку першої твоєї роботи, ті знання, які ти мала ще до курсу?
При пошуку мені дуже допомогло те, що давали мені курси саме, тому що коли я закінчила Cracking JS, пройшла його після саме блоку JS, то цей курс дуже допомагав мені швидко підготуватися і якісно підготуватися до співбесід.
Софія, я так розумію, ти працевлаштувалася після блоку JS і вже на React ти працювала, вірно?
Так, все правильно, я працювала вже на початку React як frontend developer.
Маленькій команді з трьох людей, яка розробляла внутрішній проект для нашої компанії, для наших клієнтів. Нічого важкого в ньому абсолютно не було. Це було схоже до наших командних проєктів на блоці JS, реальний дедлайн, реальний клієнт, але в цілому мені все дуже подобалось, горіли очі.
Ну, те, щоб горіли очі, це по факту основне для досягнення, не знаю, задоволення і щастя в цьому житті, коли ти робиш те, що любиш, і любиш те, що робиш. Софія, як ти думаєш, які софт-скіли потрібні для того, щоб вивчитися і працевлаштуватися в ІТ?
Основне — це комунікація зі своїми колегами. Ти повинен бути добрим, відкритим до питань, завжди питати, цікавитися, просто бути відкритим до нових знайомств, до нових зв'язків і так далі.
Скажи, будь ласка, чи було таке щось у навчанні, що тобі було важко здолати?
Я мала собі за мету отримати якнайшвидше роботу, і я постійно ось це сиділа і вчилась, що не дуже всім раджу, тому що також треба думати про своє здоров'я, фізичний та психологічний стан.
Чи маєш якісь лайфхаки, як можна відпочивати, переключати увагу і підтримувати своє здоров'я?
Відключити комп'ютер, відключити всі соцмережі та просто піти гуляти. Потрібно переключати свою увагу на щось інше, потрібно думати про щось інше, тому що так мозок, він все одно запам'ятовує, що у мене є така невирішена задача, я зараз відпочину і дам тобі вже готову відповідь.
Скажи мені, будь ласка, це ж та сама компанія, у якій ти донедавна працювала, вірно?
Так, все правильно. В мене в цій компанії рік комерційного досвіду, але відчуваю, що я вже виросла з цієї компанії, тому хочу рухатися далі.
Софія, а як такого розвитку безпосередньо в цій компанії далі не було, я правильно розумію?
Далі ні, тому що це аутстафінгова компанія, ми працювали на іноземних замовників, і як такого розвитку кар'єрного там не було. Ти просто повинен виконувати завдання від замовника і все. А якщо ти хочеш чогось більшого, то це хіба що виходити і працювати з ним напряму, чого робити не можна було.
А скажи, будь ласка, давай зразу запитання стосовно англійської мови, який у тебе був рівень, коли ти працевлаштувалася, там, який на даний момент, і коли ти йшла навчатись, який був рівень?
Коли я пішла навчатися, напевно, був intermediate, upper intermediate, але він так і залишився, тому що з клієнтами ти спілкуєшся на якісь однотипні теми і ти не розширяєш свою можливу базу словникового запасу, так би тобі цього хотілося. Тому, звичайно, я би рекомендувала ще ходити на якісь приватні, можливо, уроки англійської, або якщо у вас вистачає самомотивації, то вчитися самостійно, вчити нові слова, тому що англійська дуже важлива.
Супер, дякую за таку цінну пораду. Вчіть англійську, і ви можете це аналогічно паралельно робити разом із навчанням безпосередньо в ІТ. Що ти думаєш про розвиток IT-сфери в Україні на даний момент?
Дивлячись всякі інтерв'ю успішних людей в IT-сфері, то вони всі кажуть, що лиш би наші спеціалісти не виїжджали з України, тому що нам потрібно розвивати свій ринок, у нас дуже велика база IT-спеціалістів, просто потрібно групуватися, можливо, створювати щось нове, якісь класні ідеї придумувати, тому що класні ідеї приходять, думаю, лише в групах однодумців, тому у вас зараз є велика перевага, що ви вчитеся на курсі, у вас є ваші одногрупники, тому можете збиратися, навіть щось мінімальне собі придумувати, розробляти. Це ж ті самі ваші пет-проекти, які всі так хочуть бачити на інтерв'ю, на співбесідах, тому сідайте, обов'язково їх розробляйте. Тому що самим буває деколи важко це робити, не вистачає знову ж таки тієї самої мотивації, ви відволікаєтеся, не ставите собі якихось дедлайнів, а у команді, коли вас буде там навіть двоє-троє, все одно ви будете підштовхувати один одного, і таким чином зможете розвивати, створити якийсь свій маленький стартап і уже розвивати нашу IT в Україні.
Та за ІТ майбутнє, і безпосередньо це одна із небагатьох сфер, яка найменше постраждала під час повномасштабної війни в нашій країні. Є щось таке, що би ти хотіла сказати нашим глядачам, але про що я ще не запитала?
Я би хотіла вас лише замотивувати, наполегливо працювати, ставити собі чіткі цілі, щоб ви її чітко візуалізували, бачили та впевнено йшли до неї. Будьте амбіційними, відкликайтеся на купу різних вакансій, навіть якщо ви раптом не підходите за досвідом, можливо, в ній є якась прихована вакансія, яка сидить, чекає саме вас, тому не бійтеся, пробуйте.
Супер! А яка твоя найближча ціль?
Мені дуже подобається освітня сфера, саме менторство, викладання. Я зараз хочу більше углубитися саме у цю сферу, підготувати багато класних проєктів для наших студентів, якихось цікавих, щоб вони виконували їх з задоволенням і в них було що показати далі на співбесідах.
Софія, бажаю тобі досягти твоїх найближчих цілей, знайти чим скоріше, в тому числі в розробці позицію там мідла, ту компанію, де ти зможеш надалі розвиватися. Дякую тобі за інтерв'ю, за поради. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Софія, дякую тобі за інтерв'ю.